Кандидати до лав нової поліції в місті Бориспіль наразі проходять атестацію та активно складають іспити, за результатами яких буде обрано найкращих осіб, які в майбутньому слідкуватимуть за правопорядком у місті. Нещодавно на стадіоні «Колос» потенційні полісмени складали іспит з фізичної підготовки, який є не менш важливим під час відбору.
На даний час після проходження анкетування та співбесіди було допущено до фізичних іспитів більше тисячі осіб, які проходять ці іспити на стадіоні «Колос» в місті Борисполі. Вони повинні пройти стометровий біг, потім кілометр та віджимання або підтягування.
Загалом під час набору до нової поліції було зареєстровано більше чотирьох тисяч бажаючих. Дані кандидати проходили комп'ютерні тестування на знання законів України та медичне обстеження, після чого їх було допущено до іспиту з фізичної підготовки.
Після проходження фізичного іспиту будуть допущені кандидати на навчання. Вже під час навчання ще буде окремий відбір, тобто по результатам складених іспитів будуть вже набрані ці кандидати до поліції міста Борисполя.
Самі ж кандидати до нової поліції переконані, що їм вдасться повернути довіру населення. Заради цього вони готові сумлінно виконувати свої обов'язки та завжди надавати допомогу тим, хто її потребує.
Насправді є бажання зміти- зміняти країну на краще, щоб е, більш людей відношення до поліції е, стало краще, ніж до міліції. І тому є така можливість, і вирішив піти.
Незабаром вулиці Борисполя патрулюватимуть нові поліцейські, які будуть кваліфікованими та відповідальними працівниками правоохоронних органів. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».